Угода по надрам, або правильно угода по відбудові, буде підписано найближчі дні, а можливо і сьогодні. Хочу нагадати, що у нас різниця в часі з Америкою, і зараз у нас пізній вечір, а у них обід. А відтак це може бути навіть сьогодні. Велика ймовірність, принаймні Трамп хоче представити вже цю угоду на зустрічі з Конгресом. І це добре, друзі. Ну а Зеленський отримав по заслузі. Йому пояснили, де лежить те, що він накрав. Йому чітко пояснили його подальшу долю, і він, як побита собака, піджав хвоста і лепоче казна що. На що звертати увагу не потрібно, однак є одна важлива фраза, яку я хочу вам вказати і хочу, щоб ви до неї прислухались.
Доручив міністру оборони України, керівникам наших розвідок, дипломатам зв'язатись зі своїми відповідниками в Сполучених Штатах Америки і отримати офіційну інформацію. Люди не повинні здогадуватись. Україна і Америка заслуговують на поважний діалог, на чітку позицію одне одного. Тим більше, коли йдеться про захист життів у час повномасштабної війни.
Отже, не треба українцям знати деталі, проблеми взаємовідносин між Україною і США. Коли треба було в 22-му році захищати і влада відморозилась, тому що перед тим розказувала, що будуть мирні травневі шашлики, то тоді українці потрібні були. І зараз їх силою бусифікують, вони потрібні, а знати правду не потрібно. Це взагалі виглядає як з дурдому, тому що Зеленський сам показав на весь світ в овальному кабінеті, які вони взаємовідносини України з США. І всі вже всі мудрі зрозуміли. Ну, звичайно, для того є чорне, щоб всі бачили біле. Тому недолугі плескали в долоні, кричали Вова і аж там, і все решта. До речі, ті, що кричали і аж, вам полум'яний привіт. Я думаю, що вас наздоженете, як і Зеленського. А по-друге, хочу вказати, що ви тим показали, що ви фактично оця рука Кремля, оця колона Росії. Тому що українці ніколи ці слова не використовують. У нас інші лайливі слова. А якщо ви використовуєте російські матюки, то все зрозуміло, хто ви і що ви з себе представляєте. Показали місце Зеленському і слава Богу. І тепер я дуже прошу і буду усіляко доносити американцям, щоб вони зрозуміли вже прекрасно, з ким мають справу, з гопником, щоб його після перемир'я якомога швидше і після виборів відправити в небуття. Це єдино правильний, єдино вірний шлях для України і для відносин між Україною і США. Угода потрібна для того, щоб зацементувати інтерес США в Україні, щоб великий американський бізнес, який комунікує з найвищою владою в США, мав мотивацію і відстоював разом з українцями наш український інтерес, відстоював нашу безпеку. Ну а Зеленський, сподіваюсь, піде в небуття і дай Боже, щоб, як всі попередні керманичі Південної Кореї, поніс сувору відповідальність за все те, що скоїв. Прикро, що він дискредитував українців, прикро, що він нас виставив в негарному світлі, тому що офіційно він подавався всюди як президент України. Не всі розуміють ні в Європі, ні в США, що він уже не президент і не має права займати цю посаду, а фактично її узурпував. Але сподіваюсь, і це буде викрито, донесено до мізків останнього чи кожного американця чи європейця. Як зараз розкриваються очі світовій спільноті по питанню бусифікації. Дякую всім, хто скидає відео. Ще раз закликаю, скидайте, буду передавати тільки останнє відео з зазначенням дати, плюс-мінус один день, якщо від сьогодні, і місця, де це відбулося. Будемо відкривати очі на так звану мобілізацію в Україні, коли професійні військові силою пакують мирних громадян, які навіть, можливо, ніколи зброї не тримали, тому що не служили або тільки тримали автомат під час присяги. Це все покриває, це все створив Зеленський з його бандою. За це буде нести він відповідальність, але, я сподіваюся, і тих, хто це виконував, тому що ніхто нікого не може заставити виконувати злочинні накази, все-таки притягнуть до відповідальності. І ми колись все-таки в Україні отримаємо люстрацію, щоб ми знали, хто ці нащадки НКВДістів, нащадки поліцаїв Другої світової війни, які з українцями чинять беззаконня гірше, ніж буряти, якими нас лякають. Уже десятки смертей в казематах, створені фактично в'язниці в підвалах територіальних центрів комплектації. Це все зробив Зеленський. Це все зробило його найближче оточення. І США вже про це знають. Тому, сподіваюся, кара прийде дуже швидко. Угода повинна буде підписати найближчі дні. Сподіваюся, буде сьогодні, після того її ратифікація Верховною Радою і рух до перемир'я. Слава Богу, що Америка не відмовилась від цього. Так, вона вжила жорстких заходів, щоб показати всю нікчемність, на жаль, нікчемність України, до якої довела наша українська влада. Без боєкомплектів «Петріот», без снарядів, без зброї, під великою небезпекою не тільки фронт, а й мирне населення в тилу. Це факт. Про це вголос сказала Європа, про це вголос сказала Британія, що, почекайте, без США діла не буде. І навіть якщо зараз Єрмак чи хто там по інформації ЗМІ, а американці теж вже зараз про це знають, ведуть сепаратні розмови чи якісь домовленості з Китаєм, то це не врятує ситуації. Абсолютно, тому що у нас немає варіанту, не буде сприйнято Україною совок. Більшістю України не буде сприйнято. Українці вільні люди, і це або крах країни, розвал її на частини, захід до заходу, а схід тоді до сходу, Або взагалі будемо розпорошені по світу. Тому, друзі, такі новини, мене вони радують. Радують в тому, що принаймні здоровий глузд знаходиться хоча б в Вашингтоні. І вони приведуть до тями всіх тих українців чи недоукраїнців, які або схибили, або яких використали, або які просто не сповна розуму. Так, можливо, приведуть і палкою. А що робити, друзі? А чому і за ваших бажань, і за вашого бажання, сидячи дома на дивані, отримати кордони 91-го року за рахунок того, що хтось інший буде відстоювати ваше бажання і покладе голову? Це нагло, це безцеремонно і це не по-людськи. А тому таких, ну, треба виховувати. Треба виховувати як тих, кого, на жаль, не виховали тато з мамою. Тому що якщо у вас є бажання, то самі пішли і показали, як ви відвоюєте кордони 91-го року. Ну, без американської зброї, звичайно, з ким там? З вилами, з лопатами уперед, з автоматами Калашникова проти навіть танка там якого, Т-60 чи Т-80, які там вони є. Я подивлюся на вас, як ваша бравада швидко зійде з лиця. Пишуть дуже багато і в коментарях. Пишуть, і коли взнаю в нього потім або жінка інвалід, або багатодітний, або він взагалі за кордоном, і він поплюжить ні за Зеленського. Нема вам прощення, ви таке саме лайно, як і Зеленський. І сподіваюсь, що просто ви підете в небуття. І чим швидше, тим краще для України. Що згинете, як роса на сонці. Тому що ви внутрішні вороги, які підливають і підспівують фактично Росії, яка хоче знищення українців. А ви хочете знищення українців зсередини. Це реальна правда, друзі. Я так вважаю, цікаво почути вашу точку зору і ваші оцінки. Інсайт щодо відношення, я думаю, вже отримую завтра, тому що зараз не хочу нікого турбувати. В Сполучених Штатах Америки своїми питаннями я вже так всіх дістав. Головне, щоб зараз ця угода була підписана, тому що без допомоги США Україна не встоїть. Моє глибоке переконання, і тепер вже Європа це визнає, Україна не зможе самотужки протистояти. І це буде ганебна не капітуляція, це може бути вже ганебним знищенням. Не дай Боже, друзі, Зеленського ми переживемо і дасть Бог мир здобудемо. Ну і нормальну владу, яка вже буде помірковано шукати точки дотику, компроміси, в першу чергу з західними партнерами, і хочеш чи не хочеш з Росією, якою нам треба буде знаходити порозуміння. Порозуміння і так враховувати їхній і геополітичний, і економічний, і, можливо, якийсь інший інтерес. На жаль, таку долю нам заклали перші президенти України і Кравчук, і Кучма. А про покійників, як про Кравчука, нічого поганого, окрім правди. А правда така, що вони зробили Україну неспроможною, віддали ядерну зброю і тим самим Залишили нам таку долю, при якій у нас інших варіантів, друзі, як домовлятися, враховувати інтереси, немає.